Може, комусь попадеться така страшна іграшка. О! Хто? О! Ходи зі мною. Прикинь, хтось приходить і включає вогонь. І що тут? В пічку! У-у-у! О, музика перестала. <gasps> Здоров! Що ти тут робиш? Гей. Ого! Дивись, по клітках купа ляльок. Нічого собі тут шеф в мене. Дивись, він всіх позакривав. Чуєш? Капець, ляльки, я поможу. Всім, почекайте. Або будемо сусіди, або я вам поможу, одно з двох. Не смійтеся. Вже всі сміються. Та. Смійся, смійся. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Dollmare. Ляльковий світ. І так, ну, я думаю, що це вже остання нічка точно. Бо скільки вже можна? Це вже шоста по рахунку, походу. Хоча не знаю. Так, сьогодні щось інше. Я відчуваю фабрику, навіть коли мене немає. Воно ніби знає, що я повернуся, наче цього чекає. Ляльки, ті очі. Вони залишаються в моєму розумі. Спостерігають, завжди спостерігають. Не знаю чому, але таке враження, що мене теж чекають. Я думав не повертатися назад, але в глибині душі я знаю, у мене немає вибору. Щось чекає на мене всередині. І я більше не можу цього уникнути. То нащо ти йдеш на цю роботу, якщо вона тобі не подобається? От скажіть. Спитайте його. Спитай його, чого ти йдеш. День, знак питання, знак питання, знак питання. Відкрийте двері, мені я хочу додому. Ну, пішли, подивимось. О. Що шибить? Дивись. О, ляльки, це вже взагалі ужас. Як вас так багато? Чекають свого шефа, бо я їхній шеф. Я роблю ляльки. Що ти сказала? Що тут таке стукає? Давай, давай, давай. Де двері? Я не розумію.
Дивися, тут море тих ляльок. А де двері? Може, це якась пастка і мені зараз буде капець? Замкнено. Добре, йдемо далі. А тихо вже будьте. О! Все, я двері вже не зможу замкнути. Шеф, ти ще тут? Може, шефа вже нема? Кнопка червона. Шеф! Щось не видно шефа. А замовлення. О, лялька без голови приїхала. Чуєте? Давайте я перевірю. Що думав, що я не буду перевіряти? Я все перевірю. О, та це знаєте, що за лялька може бути? Це той співробітник. А де його голова? Пікап. Нормас. <coughs> Всім дякую, хто сказав, будь здоров, будьте ви здорові. Я лише починаю знімати відео, я зразу починаю пчихати. Зразу. Якщо я пчихаю, все нормально, я починаю знімати. Такс. Диви, викинути не можна? Його, напевно, зремонтувати треба. Дивись, закрито, я не зремонтую. А що, його відправити туди? Може, не треба було то робити? О, зелене. Щось мені поки що нічого не подобає. О, привіт, ти взагалі крутезний, чуєш? А говориш? О! Дивись, теж поламаний, ну йо-моє. І викинути не можеш. Привіт, привіт. То що з тобою робити? Та їдь. Дивися на мене, та. Диви, все зелене. Красота. Та можеш навіть не перевіряти. О, привіт, чорні очі, файні очі. Hello, чорні очі, файні очі. Де, я навіть перевіряти не буду. Може, комусь попадеться така страшна іграшка. О! Тот. О! Ходи зі мною. Хто це бачив, га? От хто це бачив? Я просто в шоці. Де я є? Це той смітник, де я викидав ляльки? Воу, це ж капець просто. Каже, ходи за мною. Ну йдем, він має нам щось показати. Друже, лиш не пуджай мене. Чекай, б я не навіть присісти. Йой-йой-йой. Ходи за мною, каже. Оу! Ей! Тихонько. Включи таке світло, я не знаю, куди йти. О, туди, напевне. О, там щось є.
Юй-юй, а це прес великий. То дивіться, бо мене ще завтра придавить, чуєте? Ну? А, я думав, що я вискочу. Ні, я не можу вискочити. Давай, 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 давай. Юй, повезло. Давай, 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 давай. О, чуть не придавило. Давай ще трошки. Yes. Давай, давай, давай. Є, я прийшов. Ху. Ну добре, і що далі? Йо, то все горить. Ні, я туди не залізу. Треба там світло включити, напевне. Включаємо світло. Чи може не включаємо? А ладно, включаємо. Капець. Опа. І що? А, я виключив. О, ні, включив. А що за? Я не розумію. Одного не стає. Де я його маю знайти, га? Одну штучку мені потрібно знайти, і тоді ми повернемо, і все буде добре. Але я не розумію, чи ми скрутимо вогонь, чи наоборот підкрутимо. Може, з цього боку є? Я не маю фонарика, я не купив. Скажіть мені, чого я не купив фонарик? Правильно. Бо я собі купив ведмедика і всяку таку фігню. Роблю ляльки, я купив собі ведмедика. Нащо мені той ведмедик? Та ж ляльки маєш, чоловіче. Де та штука? Дивись, нема ніде.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
О, знайшов. Все добре. Все має бути добре. Це закладаємо, повертаємо і чекаємо, що відбудеться. Давай. Вогонь став. Ну що, я думаю, мені тепер туди треба попасти. Давай. Прикинь, хтось приходить і включає вогонь. І що тут? В пічку! У-у-у! О, музика перестала. <gasps> Здоров! Що ти тут робиш? Гей. Мені дуже шкода. У мене не було іншого вибору. Він керує мною через цю ляльку в своїй кімнаті. Я думаю, ти розумієш, я просто хочу знову бути людиною. А що робити з тобою? Чуєте? А мені щось здається, що я розумію, що він хоче. Він хоче зайти в моє тіло, та? Чи що ти хочеш? А як мені тебе врятувати? Я тебе не врятую. Ти дивись, мені нічого поганого не роби. Бо я вже злосний.
Оу, це що за? Ого! Дивись, по клітках купа ляльок. Нічого собі тут шеф в мене. Дивись, він всіх позакривав. Чуєш? Капець. То скільки там охоронців було? Оу! Спасти тебе? Та я не гон тебе спасти, але диви, яка страшна. Це капець просто. Це просто ужас. Я або їх всіх врятую, або він мене закриє. Дивись. Поможи мені, каже. Та я поможу, але почекай. Може мені вниз треба? Та, мені, напевно, вниз треба. І мені так в самий низ, напевно, треба зайти. Йой, а тут темно. Зараз, ляльки, зараз, почекайте. Де той шеф, чуєте? Та я би того шефа прибив і все було добре. Йой, тут дуже темно. Там так темно? Що так темно ще не було. Добре, я ще нижче. І ще разок. Вниз падаємо і все буде нормас, та? Думаю, що та. Давай. Є. Я тут. Зараз, почекайте, почекайте трошки. Ну це капець. Це ужас. Червоний коридор. Вони мені, здається, казали, не йди туди. Ляльки, я поможу. Всім, почекайте. Або будемо сусіди, або я вам поможу, одно з двох. Не смійтеся. Вже всі сміють. Та. Смійся, смійся. Юй-юй-юй. Ага. О, це що так? Купа така. Чуєш? Та ви можете вилізти. Диви, яка та дирка велика. Опа. Оу, це що за приколи? Назад дороги нема. Оу. Ляльки. Опа. А це часом не вихід? Вихід. Хто відкрив двері? Хто відкрив двері? Ай, ну ладно, йдем. О, дуже темно. Нічого не... О! Дивився в клітці?
Добре, дуже добре. Дивись, він мене так і закрив.
Just as I envisioned.
Що-що?
From the whole Sweet Cheeks Company,
Від усієї компанії дякуємо за вашу службу. І що, він мене на ляльку перетворить, чи що? Він серйозно мене закрив, походу. Дивись. І я тепер виїхав тут.
New guy, you're finally here. Welcome to the Sweet Cheeks Factory.
Запрошуємо на фабрику. Дивись, він когось нового закликав.
Just for you.
Наші прекрасні дівчата чекають саме на вас.
Avoid the mistakes the previous guy has made.
Давайте подивимося, чи зможете ви уникнути помилок, яких зробив попередній хлопець. Капець. Цікаво, чи тут є друга кінцівка. Закінчення А. А могло бути закінчення Б? А як мені зробити друге закінчення, чуєте? А ну, якщо ми continue, ми зразу на другому появляємося. Я просто в шоці. Від чого це має залежати? У нас вибору ніякого не було, типу. Ужас. А ну, давайте бігом пробіжимось. Я просто в шоці з того всього. Закінчення А. Ну, значить, 100% є друге закінчення, але що нам треба зробити для нього? Може, на початку треба було менше помилятися, або я не знаю. Тут все закрито, тільки йду в одні двері і все. О, двері падуть. І що я маю робити? Світло включив. Питання є? Може не нажимати оту кнопку? Не знаю. А ну? Закрито. Шукаємо другу кінцівку. А ну, йду далі. Закрито. І там закрито, 100%. Ну, дивись, все закрито. Що ви з мене хочете, а? Тут закрито я викидати теж не можу. Цікаво. Може, не треба було це нажимати? Ану. Sweet Cheeks. Ану сюди. Ну, лялька, все добре. Ну, типа як все добре, без голови тож. І не говорить. Ну, то ясно, як вона може говорити, як вона без голови. <laughs> Прикол. Дивись, не можу нажати, поняла, бо лялька є. І викинути її теж не можу. Ну то що ви хочете?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Може, в ящик її сховати, чуєте? Угу. Не можна навіть ящик взяти. А якщо її в коридор винесу і там лишу? Появиться кнопка. Чуєте, ляльки? Поставив тут. Ні. Кнопка не світиться. Так що нам в будь-якому випадку її треба от сюди відправити. Бо просто нічого не відбувається більше. Ну. Завтра каже, я тобі щось покажу і все то саме буде, розумієте? Може, мені до того не підходити? Ну, давайте попробуємо не підійти до того. Давай. Хто там стук? А ну, відкривай мені вже двері. Він не відкриває. От зараз він має відкрити. Він зараз відкриє. Дивись, відкрив. Я тут. Я до тебе не підійду. Гей, я тут. Гей! Будь ласка, мені потрібна твоя допомога. Ти допоможеш мені? Не буду я нікому допомагати. Ей, я тут. Ти допоможеш мені? Я не буду туди залазити, чоловіче. Ей. Угу. Я тобі не поможу. І кнопка не нажимається. І що мені робити? Він там буде гейкати і гейкати. Йди геть, я не буду до тебе йти. А якщо я вирубаю світло? Все одно говорить, це нічого не змінює. Ні, він мене просто там чекає. Диви, все закрито, як і було. Може, мені просто втекти звідси? А ну чекайте, якщо я піду до виходу. Почекайте, почекайте. Просто не йдемо за ним. Але я думав, що він наоборот мені має допомогти. А в результаті що? А дивіться. Може, ми зараз реально вийдемо просто. Кнопочка зелена. І що? Але втекти то я не можу. Капець. То нащо ви це зробили?
Ну то що, мені в будь-якому випадку потрібно потрапити туди вниз, чи що? А чекайте, що ви говорите. Видите, що в мене тут серйозні справи. Я або буду лялькою, або не буду. Але щось бажання не маю. Та йду вже, йду. Йду. Видите, в будь-якому випадку туди треба піти. Все закрито навколо, просто все. А ну. О, диви. Ай, зупинилось. Ха, прикол. Та йди геть. Ай, ну ладно, підходим. Come with me. Ну і що далі, come with me? І що, та тут вроді все те саме буде, ні? Попали ми сюди, добре. Це ужасне місце. Може, там в кінці десь друге місце треба піти, або як? Так, де тут вихід, чуєш? А, тому. Тут більше нічого нема. Тут всюди одні проходи є. О, тут ця штука. Але я пробував на неї залізти, я не можу ніяк. Дивіться. Падай. Добре. Давай, давай, давай. Тут як мене придушить, я думаю, воно мене не врятує ніяк. Давай, давай. Добре. Все, ми прийшли. Тут взагалі ми можемо взяти ще раз оцю штуку. Де воно є? Нема тут, прикиньте. Вони спеціально так зробили. Вогонь, ляльки падають. Що тут можна друге зробити? Ну, ляльки горять, та най горять собі. А, я там світло вирубую, видите? Ну, давайте мені ту штуку, я подивлюсь. Де то? Вона там десь лежала. А вот, дивись, на другу поставили спеціально. Назад я не втечу, та? А там? Тут проходу ніякого нема. Дуже дивна штука. А якщо я тако в вогонь виїду? Що буде? Сила, я стов. Я думав, щось відбудеться, ніфіга нічого не відбулося.
Все, вогонь пропав. Капець. Вони не дають мені вибору ніякого. Так, зараз далі де ми будемо? Там, де дуже багато ляльок. В клітках. Правильно? Правильно. У-у-у, бум. Що є? Що? Тобі шкода? Тебе не було другого вибору? Ти брехло, поняв? Я думав, що ти мене врятуєш, а ти що робиш?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ага. Де ти? Я злосний на тебе. Взяв мене сюди, затяг, то вже все. Якщо я, напевно, сюди попав, тут я вже нічого не зроблю. Куди тут мені може йти? Ну до гори я не піду ніяк. Чуєте? Лівим боком, правим боком, тут нема ніякого варіанту більше. Давай, біжи сюди. Кінцівка, а, ну це капець. Якби було хоч два поворота якихось. Іди туди, іди туди. Якщо я вже вниз впаду, то я вмру просто. Ну, біжимо, може там в кінці мені щось треба зробити. Що таке сі лопнуло? Лялька, певно, сі лопнула. Та тихо не говоріть. Я знаю, що мене чекає, я вже другий раз тут йду. Другий раз то не перший. Ей, ей, що гей? Хто плакав? Не доскочив. Так, тепер нам отуда. Правильно? Проходу більше ніде нема. Дивіться, всі клітки закриті. А тут а що за прохід? О, дивіться! Я сюди зайшов. Проходу нема. Капець, я думав, я кудись не туди стрибнув. Ну ладно, йдемо, ну що, дивіться, нема проходу, ноль. Один отут оцей, страшний. І тікай гет, каже. Що, падати мені вниз? Серйозно, ляльки? Падати вниз? Впав. Дивись, чуєш, я паду вниз і появляюся тут. Щось в мене не виходить впасти. Ніяк. Ну добре, заходимо. Червоне світло. Червоне світло знаєш, що означає? Не треба сюди йти. А чого ж нічого не закривається?
Money that he pays you worth it?
Що таке?
Are you still alive?
Почекайте, почекайте. Де тут? Тут має щось закриватися. Що таке? А вот тут. Зараз буде бу-бу-бу-бу. О, бачите, закрито. Тут ще не закривається, чекають мене спеціально.
Направо, наліво. Поворотів нема. Дві. Я не можу так пройти, щоб вернутися назад. Воно спеціально так робить, щоб я пройшов. Будемо мати дві однакові кінцівки. Тоже нормально. Двері всі відкрили, заходь сюди. Ну давай. І що? Опа.
Good, very good.
Good, very good.
Such a good employee.
Два рази. Він сі сміє з мене, каже, ти два рази попав в одну і ту саму пастку.
From the whole Sweet for your service.
Я не знаю, як другу попасти, ти. Ах. Слухайте, на мене не попадає. А. Трошки вдихнув. Ну і що? Давай, говори.
New guy, you're finally here.
А як я виглядаю? А, як той, копія.
Our beautiful
Значить, буде друга частина, ми в другій частині продовжимо і врятуємо, може, наступного хлопця.
Let's see if you can avoid the mistakes the previous guy has made.
Себе нам врятувати не вдалося. Капець, знову кінцівка А. Ну, я, може, ще спробую на кінцівку Б пройти, але на другий раз. Гра прикольна, дуже прикольна, мені сподобалось. І страшна, і так не дуже. Гарна гра, гарна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Увімкни свій комп'ютер. Так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.